Близько першої години ночі внаслідок російського удару Б П Л А у Київському районі Харкова травмована жінка шістдесяти шести років. Від шпиталізації вона відмовилася. Про це повідомив у своєму телеграмі голова О В А Олег Синєгубов. Пошкоджено приватний будинок. О п'ятій тридцять російські військові завдали чергових ударів по індустріальному району міста. У садовому товаристві горів приватний будинок та три нежитлові будівлі, без травмованих.
Станом на ранок у лікарнях Харкова перебуває двадцять сім травмованих внаслідок обстрілів у період з тридцятого серпня по перше вересня. Серед них семеро дітей. Про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. Серед дорослих троє пацієнтів у важкому стані, один у вкрай важкому. Нагадаємо,
Нагадаємо, у Харкові лише першого вересня було чути понад десять вибухів. Повітряна тривога у Харківській області була оголошена о дванадцятій п'ятдесят вісім. Перший вибух пролунав за дві хвилини. Серед пошкодженої інфраструктури торговельний центр, об'єкт спортивної інфраструктури, житлові будинки. Детальніше про наслідки російських обстрілів Харківщини говоримо далі із начальником Головного управління Нацполіції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
вітаю.
Вітаю, слава Україні і смерть російським окупантам.
Героям слава. Тож наразі, пане Володимире, яка ситуація на Харківщині? Які наслідки обстрілів?
Надскладний тиждень. Загалом я скажу вам за минулий тиждень, з неділі минулої по неділю, яка була, дванадцять загиблих, з них одна дитина, двісті сорок поранених, з них сорок одна дитина. Ну, по кількості загиблих і поранених цивільних за тиждень, за сім днів, можете судити про тиждень, який відбувся. Дійсно, вчора ворог зазнав вісім ударів по місту, п'ять використав ракети «Іскандер-М», три ракети С триста. Крім того, три ракети С чотириста прилетіло в Чугуївський район по інфраструктурному об'єкту. Дійсно, завчора маємо п'ятдесят поранених цивільних, з них <clears throat> сім дітей. І, правильно ви сказали, двадцять сім залишається в лікарні, з них є тяжкі. До речі, серед тяжких є а, також і лікар невідкладки. Невідкладна а, бригада допомоги приїхала першою після першого вибуху на а, вулиці а, біля а, супермаркету майже відразу. Попала під повторний обстріл, і лікар а, тяжкий. Невідкладка – це святі для нас люди, які приїжджають ними з першими разом з Д С Н С, поліцією на місця і часто попадають під повторні обстріли. Будемо бажати йому виздоровлення. І вже а, вночі ворог а, Здійснив атаку шахедами. Два шахеда прилетіло по місту. Перше, ви правильно сказали, в Київському районі це приватний будинок. Дійсно, одна жінка поранена, легко поранена і обійшлось без, без більш тяжких наслідків. І ще один шахед влучив в дерево майже в центральній частині міста, там обійшлось без втрат. Вже зранку, як ви сказали, було дійсно влучання в індустріальному районі в садове товариство. Вибухотехніки вже оглянули місце, ми констатуємо приліт корейської ракети ка ен двадцять три. За минулу добу також ворог використав на Харківщині вісім кабів, які переважно летіли Куп'янський район і Борівська громада, той напрямок. Крім того, вчора, ви не сказали, однак ранок неділі начався з удару ракет «Торнадо-С» в Богодуховському районі, де вони намагалися всі поцілити в один із інфраструктурних об'єктів. І а, ще «Торнадо-С» прилітали в інших районах області. Тобто лише за неділю ворог використав а, по Харківщині майже все, що може летіти. Майже все. А, до цього, як ви пам'ятаєте, на жаль, у нас був також складний день, коли п'ять кабів прилетіло, розсипалось по місту, просто як мені важко щось порівняти з чимось, однак вони просто розсипали п'ять кабів по різним районам міста. Тоді було дев'яносто вісім поранених, із них одна двадцять, двадцять одна дитина і шість загиблих. На жаль, одна дитина, також дівчинка загинула. Із дев'яноста восьми поранених в лікарнях міста продовжує знаходитись сорок ще людей. Тобто загалом кількість поранених лише за ці декілька днів ви можете собі уявити.
Пане Володимире, а також чи відома вам інформація стосовно пошкодженого водоводу і газопроводу? Власне, те, що він був пошкоджений, ми бачили в нас на екрані, як горів вогонь, власне, в одному з районів Харкова. Що вам відомо про це? Чи вдалося все-таки налагодити його роботу?
Так, відомо, звісно. Газогін був пошкоджений під час влучання ракети «Іскандер-М» в Салтівському районі міста біля гіпермаркету. На жаль, точніше, на жаль, це факт. Був пошкоджений магістральний трубопровід. Газ вчасно і швидко перекрили, однак в трубі залишався певна кількість газу, і ми досить довго чекали, поки він догорить, тому що в епіцентр Безпосередньо вибуху ми не могли дійти саме з цієї причини. Що стосується водогіну, це також було влучання в, в Немишлянському районі неподалік від палацу спорту. Тобто одна з ракет туди потрапила, і також вчасно були проведені відповідні роботи. Ну, Харків, як ви знаєте, взагалі відрізняється тим, що у нас все робиться швидко і вчасно. На теперішній час уже наслідки ліквідовані, однак це все кошти і матеріальні ресурси.
Пане Володимире, сьогодні друге вересня розпочалися навчальні, навчальний рік розпочався і в Харкові, зокрема, також. Зокрема, Олег Синєгубов сказав, щойно у своєму телеграмі він написав про те, що майже триста п'ятдесят тисяч здобувачів освіти цього року розпочали навчальний процес. Скільки з них розпочали його офлайн? І, якщо вам відомо, і про офіцерів освітньої безпеки в школах, чи працюють вони?
Ну, перше, я точну цифру не буду казати, це, мабуть, по, по прерогатива Олега Васильовича. А, так, дійсно, друге вересня у нас почалось, і я як сам, як батько, дуже радий цьому, тому що а, діти повинні отримувати а, відповідну освіту, і а, діти – це наше майбутнє, всі воюють заради дітей, заради того, щоб вони свого часу, коли виростуть, вони не знали, що таке Росія, що таке війна. А, на жаль, вже вони знають, вони знають, що таке повітряна тривога, як на, треба, на неї треба реагувати. І, до речі, поліція постійно проводить навчання з дітьми, заняття проводимо щодо мінної безпеки, що можна брати в руки, що не можна брати в руки. Погано, що ми дітей учимо цьому. Ми вимушені цьому вчити. Однак це так, ми будемо сподіватися, хоча б внуки наші не будуть знати сигналів повітряної тривоги. Що стосується е, безпосередньо навчання, е, більшість, звісно, будуть вчитися онлайн. В Харкові можливо навчання лише в е, укритті. З цього приводу проводилось декілька рад оборони, зокрема на минулому тижні під головуванням Олега Васильовича Синєгубова була проведена така безпосередня рада оборони, на якій обговорювались детально всі заходи, пов'язані з безпекою. В місті безпосередньо у нас працює метрошкола. Це е, декілька станцій метро, на яких діти будуть вчитися офлайн.
І відповідно
Крім того, є
Безпечно, безпечно будуть вчити, навчатися діти. Добре, дякуємо. На жаль, маємо вже дуже мало ефірного часу.
будемо далі стежити ситуацію.
Та далі будемо стежити і будемо долучати вас до ефіру. Нагадую, з нами був Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції у Харківській області.